Я сьогодні планую пробігти десять кілометрів. Доєднатись до заходу я вирішив, тому що взагалі зараз заходів о, мало, бо через повномасштабне вторгнення Росії е, взагалі забігів і змагань стало набагато менше.
У нас скандинавська ходьба, да. Я займаюся цим видом спорту, він дає натхнення, впевненість в собі, здоров'я і все таке от підвищений настрій. Тим більше участь в такому заході, вона теж якось веде нас вперед. До перемоги. <laughs> До перемоги. У нас намагання перемогти. Це за, все заради України, за нашої перемоги.
Я налаштована добре, в мене дуже класний настрій. Я буду бігти п'ять кілометрів. Просто мені подобається бігти.
Одеська обласна військова адміністрація організувала захід, сьогоднішній забіг, який ми назвали «Дорога до перемоги». І сьогодні більше двохсот тридцяти людей мають унікальну можливість пробігти полумарафон. Полумарафон двадцять один кілометр, ті, хто бажає десять кілометрів та п'ять кілометрів, і показати свої вміння та допомогти Збройним силам України, тому що всі кошти, які сьогодні будуть отримані внаслідок цього благодійного забігу, будуть витрачені на дрони та іншу техніку, яку будуть передано до сил оборони нашої держави.
Поступила така пропозиція пробігти за тридцять п'яту бригаду. Кошти збираються організаторами на нашу бригаду, і я не зміг відмовитися, тому що вважаю це за потрібним і дуже правильним рішенням. Пробіг перший на дистанції десять кілометрів. Не скажу, що я собою пишаюся, але я в цілому задоволений, що представники, які служать, також можуть виступати на рівні інших людей, які займаються своєю іншою діяльністю.
А наскільки бригаді зараз потрібні ці кошти, які збирають?
Я вважаю, що бригаді завжди потрібні кошти, тому що багато людей не розуміють, наскільки важливі ці кошти не для військовослужбовця, а для всієї України.